Жодного разу не було виявлено додаткових списань. Скільки б ми не розбирали звітів, особливо на першому етапі, ми були самі зацікавлені в цьому для того, щоб визначити, чи є в нас проблеми, немає, але е, дійсно е, проблема була з чергою. Е, якщо, наприклад, до кінця дня залишилася ще черга на списання, а їх багато е, таких списань, і ранком виїжджає транспорт, і вони вже беруть нові транзакції. Тобто списуються першочергово знову ранішні транзакції, а вчорашні вже переходять в етап на наступний. І ось в зв'язку з такою чергою дійсно списання відбувалося там з запізненням від трьох днів і навіть більше. Бували такі випадки, що транспорт, наприклад, сталося з ним Д Т П, його, іншими словами, там <laughs> опечатали. І коли ми зробили вивантаження, наприклад, через місяць, і пішли списання вже, наприклад, з цього борту, які були недосписані. У мене такий був складний випадок, випадок, коли є банківська картка, вона емульована у е, сина в додатку мобільному, а тато користується ку ар-кодом. А до жінки приходять всі, тобто в них є три, три, цілих три ресурси, які вони користуються банківською карткою, тобто ен еф сі, ку ар-код і платять самою карткою на борту. А списання, смски приходять до саме до дружини. Вона, звичайно, приходить з таким розворотом, з банківською карткою, дивіться, скільки списань. Я бачу, що в нас є списання за подорожі і є транспорт. Бачу, що призначення платежу у більшості цих випадків не наше. Я кажу, що це робило списання Приватбанк, давайте до них звернемось і дізнаємося, хто саме, які, до, на чию користь приходили кошти. І ми в ітогі, в випадку побачили, що це був ку ар-код, і ми зійшлися у транзакціях, і ніяких проблем не було, і, в принципі, всі залишилися задоволені. І бували різні ситуації, ми просимо, у нас є група з контролерами, вона так і називається, там В Т К, В К С, вони нам е, надсилають одразу. На перших етапах це було постійно, зараз е, тільки такі складні випадки, коли людина вже свариться. І буває, бувають такі випадки, крім того, що списання банківською карткою, вони говорять про те, що вони поповнили картку, але м, до них не дійшло ще, скажімо, саме поповнення. Ми одразу аналізуємо у транс, ну, швидко можемо це побачити, чи було поповнення і чи було списання.
Угу.
І реагуємо, і в більшості випадках не було, що не по нашій причині було ось така ситуація. Або не вистачало коштів на карті, якщо вже ми розбираємося, коли контролери приходять саме з клієнтом вже до нас в офіс, такі також ситуації бувають, що останню мить визначається, що там не було коштів, або якась ще була проблема з карткою, або вона заблокована, або якісь інші ситуації. До нас приходили навіть з поліцією, ми очікуємо, ми говоримо завжди, якщо ви вважаєте, що бачите якісь зловживання, ми відкриті, приходьте з поліцією, ми будемо самі це шукати.
Знайома проблема, вона була пов'язана з тим, що, наприклад, якщо не відбувалося списання декілька днів, а потім ми намагаємося все ж таки, щоб кошти були списані, і, відповідно, наприклад, там десять поїздок не було оплачено. І на цей час, коли саме відбувається списання, не, не вистачає вже коштів на самому рахунку, і, і тоді в такому випадку картка блокується. Звичайно, є такі випадки. Тут у нас на сьогоднішній день ми також вже мобільний додаток зараз перезберемо, але там є така функція, що погасити заборгованість, тобто треба зареєструватися в мобільному додатку, прив'язати банківську картку і списати заборгованість, картка наступного дня розблокується. Тому що в блок-лист ми направляємо одноразово, або виймаємо з блок-листу системи, або додаємо щодня якусь картку. І наголошую на тому, що картка заблокована тільки в нашій системі, в такому випадку надалі нею користуватися в інших магазинах можливо.
А через помилку роботи валідаторів, бо ну, от у мене така ситуація була, у колеги була ситуація, у нас були кошти на рахунку.
Угу.
Ми користувалися е, при поїздках там на трамваї, банківською, ні, карткою, карткою, да.
ен еф сі технології самою карткою, так.
Користувалися самою карткою, а потім раз, і вона заблокована.
У вас Монобанк, Приватбанк?
Моно.
Ну, от була така, останнім часом була також така проблема, чи це ще проблема якось раніше?
Ні, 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 це, це минулорі, минуло, минуло.
Так, минулорічні, так, у нас дійсно були такі проблеми з деякими банками, тому що вони запускають оновлення в системі, і відповідно, коли ми надаємо запит, або наш банк-еквайр, в нашому випадку Укргазбанк, надає запис на списання цієї картки, вони дивляться на вісім гривень і вважають, що ця безпека їх не пропускає такі транзакції. Також ми по зверненням дізнавалися, що така проблема, зверталися до Монобанку або до інших банків, вони просто умови списання транзакцій змінювали для нас або в цілому по сумі, і, в принципі, вони і надалі потім працювали. Але такі конфлікти, така проблема на перших етапах впровадження банківської оплати, оплати на борту дійсно була. То ми надаємо переваги саме для власників самої картки. Для тих пасажирів, які вони з собою везуть, вони мають придбати свою картку, тобто вони мають можливість перевезти пасажирів, але ця льгота використання пересадки є тільки для власників муніципальних карток. Тому можливий такий випадок, звичайно, що людина їде і з собою везе п'ять людей, і вона не, ну, не може їх фізично пересаджувати постійно. Тому тільки по першій поїздці здійснюється пересадка. Це стосується і проїзду по проїзному. У нас таке ж просто рідко люди користуються, коли перша поїздка використовується з проїзного, а наступна, якщо ми хочемо заплатити за пасажира, має оплачуватися з електронного гаманця. Тому що проїзний надається людині на картку. Всі пасажири, які їздять, вони не мають додаткових пільг. Вони їздять на умовах, як і одноразового квитка або банківської картки.
Ситуація. Є декілька видів поповнення карток. Перша вид – це через е, саме інтернет-поповнення. Це можливо зробити через сайт, можливо зробити або найближчим часом буде доступно через мобільний додаток. І в нас є ще агенти, це автомати, там, наприклад, EasyPay, які також здійснюють е, такі поповнення. І тут має бути шлях. Чим довший шлях е, від агента до нашого підприємства, тим більше процесів організаційних потрібно створити. На перших етапах теж дійсно були такі випадки, коли поповнювалась картка в агентській мережі через автомати самообслуговування, або вони поповнювалися через сайт. І, наприклад, немає світла або якась ще ситуація, вже ми також цей процес налагодили, тобто поповнення висить, воно ще не дійшло до системи, тому що якісь проблеми, наприклад, з тим бортом, тому що він їде зараз там, де немає просто зв'язку, покриття. Ось такі випадки були, але ми вже зробили що? Ми зробили вже Wi-Fi у всіх депо, ми трошки по-іншому сформували працю з саме подачею інтернету, тому що в нас є, наприклад, Life, якщо раніше у нас в кожному приладі є, є сім-карта, яка передає зв'язок. Якщо в нас там було в кожної картки своє, свій інтернет-трафік, то ми зараз зробили загальний інтернет-трафік, і це не проблема.
То що зараз, власне, з цим робиться, з онлайн-поповненням?
Все працює.
Все працює?
Так, все працює. Ось ось я зайшла ось на сайт, я завжди перевіряю на сайті нашому Є Т, ось я при вас привантажила, бачу, що м- поповнити можливо, тому ось ми вбиватимемо суму, поповнити, тобто працює.
Угу.
Перевіряю, зараз ми будемо робити контрольний зріз системи в кінці цього року, ще раз перевіримо, але немає звернень зараз від е, таких, як були масові, наприклад, ще півроку назад. Таких звернень вже немає. І ми також тестуємо, у нас багато підприємств купляють для своїх працівників проїзні. Цей соціальний захист, багато працівників в них по допомогу інвалідів. Тобто ми масово поповнюємо ці картки, це триста карток за раз, там чотириста. В принципі, бачу, що десь останніх, напевно, три місяці все ж таки оці механізми, які ми змінили, вони все ж таки працюють. У нас тут така ситуація, що я вже хочу запускати на маршрутках, але мої технічні спеціалісти, у нас зараз з ними йде такі суперечки. Ми ще чекаємо чи до налаштування, ми перейшли вже на іншу фінансову систему, бачимо, що черг вже немає. Ми тільки з другого грудня перейшли на іншу фінансову систему. Бачимо, що вже на борту значно краще в самому муніципальному транспорті вже працювати. Тому я вже б запускала би на, на певних двох маршрутах, наприклад, на першому, на другому, вже б спробувала ще в цьому році.
І, ну, напевно, я ще будемо пробувати все ж таки зробити. Складність у тому, що їх дуже велика кількість юридичних осіб. І розподіл між ними, тобто банківських платежів, він трішки важкий.
Але ж муніципальні картки вже працюють.
Так, муніципальні картки – це наша система, ми управляємо її самостійно.
Тобто вже є, і ви вже і перераховуєте кошти на всі ці численні юрособи.
Так, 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 так. Справа в тому, що муніципальними картками системою управляємо ми. Ми можемо формувати будь-які звіти по перевізнику, по карті, по, там, я не знаю, по терміналу, по валідатору. Це не проблема. У нас, коли ми місяць закриваємо, у нас сідають і по кожному там терміналу, якщо по терміналу йде, ну, зазвичай, тобто, якщо два валідатори, то по два термінали, якщо один посттермінал, тоді ось ми це все розраховуємо, буквально ось такі у нас кіпи бумаги з актом виконаних робіт. Банківською системою ми не володіємо. Взагалі ми не можемо формувати. Ми бачимо реєстр, який прийшов до нас сьогодні, ми маємо брати що з кожного реєстру і ділити кожен реєстр на перевізників. А не так, як що ми сформували за місяць, наприклад, по одному трамваю, і все, немає проблем. Тому є складність в цьому, що важко розподілити ці кошти. Коли ми їдемо за кордон, або коли ми їдемо в інше місто, або хочемо придбати білет на автобус, так, ми йдемо і шукаємо, як це зробити. Тому всі знають, що в Вінниці є автоматизована система, є безліч варіантів оплати. Це не один ресурс муніципальна картка, коли б можливо було б говорити, що деякі необхідні ще деякі ресурси. Тому є банківська, є не всі картка, такого немає, що можна заб... Я розумію, що можна забути все. І телефон, і банківську карту, і, і, і гривні, і взагалі гаманець. А якщо немає гаманцю, то як ви платите проїзд? Тобто можна йти до цього далі. Але вводити ще ресурси для того, щоб... Яким чином? Вони хочуть розрахуватися готівкою. Вони мають якимось чином, тобто ми маємо залучити додатковий персонал або додаткові точки продажу для цих карток.
У водія. Хочете водія?
Ми маємо здійснити там інкасацію, я не говорю вже про людські ресурси, страхування цього всього. А насправді приїздить до міста Вінниці дуже незначна кількість людей, ну порівняно з всіма користувачами. Я розумію, що ви скажете мені зараз там, ну приїжджає там, нехай там п'ятсот чоловік там на день, але це не такий обсяг.
Пані Катерина, у нас сорок чотири тисячі переселенців у Вінниці.
З переселенцями в нас не, не, ну, якби до мене не зверталися.
Я не знаю, я, я, я не, я не думаю, що там всі ці сорок чотири тисячі не мають ні телефонів, ні карток, але ну, тисяча може набереться.
Е, є ще, ми зробили таку альтернативу, і, до речі, десь приблизно п'ятсот білетів на місяць купляється з EasyPay, одноразові квитки, які в нас електротранспорт або автотранспорт купляти можна безпосередньо в автоматі, їх чотириста п'ятдесят у Вінниці. Е, Квиток їде, діє одну годину, коштує він на гривню дорожче, ніж сам транспорт. В принципі, альтернативу таку ми зробили.
Але як бачимо, що не, не користується вона популярністю, навіть ми її деякий час піарили, на кінцевих зупинках розміщали там інформацію або у самому безпосередньо у самому транспорті. Більш ніж п'ятсот білетів на місяць ніхто не купляє з цієї системи.
Бо комісія, бо складнощі.
Е, так, є комісія, є складнощі. Вважаємо все ж таки, що якщо часто подорожують у Вінницю, то можливо все-таки придбати картку муніципальну і її використовувати. Тобто рішення будь-яке, воно неможливо забезпечити всі забаганки всіх, хто про що мріє. Є вартість якогось процесу і чи дійсно він так необхідний для того, щоб його впроваджувати. Не бачимо ми сьогодні такої необхідності, щоб вводити ще паперові квитки, вводити ще людський ресурс. Вводячи паперові квитки, ми вже не маємо чіткої статистики, хто яким транспортом користується. Тобто повертання до паперових квитків, ну, це повертання до минулого. Як раніше була компостерна система, можливо було взагалі ніякої автоматизовану систему не робити, поставити електронні компостери і ці всі папірці, які вони там збираються, використовувати їх. Разом з цим іще служба контролю також втрачає свою актуальність, тому що ці паперові квитки, їх можливо підбирати, використовувати іншими особами, доводити. Тобто це впровадження додаткових систем впроваджує насправді додаткові конфлікти, а не вирішення цієї проблеми. Було в нас декілька звернень, причому ще на самому початку, десь рік тому. На сьогоднішній день у нас є гаряча лінія нуль вісімсот, ні разу до нас не телефонували, щоб просити, щоб купити квиток, одноразовий квиток.